Усім добрий ранок. У мене вже доварюється перчик, буду зараз його вимикати. Не вспіла з Піною його поїсти, так як, в принципі, зараз купатися і вдягатись і їхати буду. Так, супчик, ой, рисовий. Зелені немає взагалі. О, кстати, треба в список написати. Витяжка робить набагато краще, ніж та, що була. Сьогодні ще дофарбовувала, але все одно тут ось щось темне. І, коротше, з-за того, що я малювала кісточкою, гляньте. Видно оці всі мої полоси. Хоча на телефоні не видно. Це вже добре. Але оцю, так як вона була жирніша і два рази <laughs> була фарбована, то тепер буде така полоса. Але краще, аніж було, гляньте. О, там зверху добре видно, як я мецькала. 12 годин. Все, сумку збираю собі сумку.
Тут збираю.
Маленька, спортивна. Вроді все вже склала, ходила за зіп-пакетиком. Собі взяла отаких ось вкусняшок. Вдруг мені буде страшно, щоб мені було що поїсти. Перебираю, що в рюкзаку, таблетки, навушники, зарядки, саме головне. Міркині машинки витягнути, щоб не тягати їх. Коротше, збираю речі. Ну що, мене вже привезли. Знову йду цією дорожкою. Вже мене ніхто не чекає, так як 100% буду лягати на операцію. Тому мої уїхали. Заїхали в магазин, трошки скупилися, щоб вони 2 дня без мене вижили. Та й все. І йду. Так як вихідні рецепція не працює, то чекаю сюди, щоб сказати, що я вже прийшла. І щоб в хірургії знали, що я вже на території лікарні. Ну так. 2:25. Знову майже впритик прийшла. Але нічого. На вихідних тут нікого немає. Одна тільки я. Тому чекаю, мене далі можуть направити вже в саму де палату, в принципі. Тому чекаю поки. Поки ушла моя напарниця, палата на два ліжка. Тому круто, на вулиці йде дощ. А я лежу вже, заповняю всякі документи. Тому ось так. Тому лежу, скоро має прийти лікар і анестезіолог, щоб поговорити про завтрашню операцію. Будуть дивитися мене, слухати, щупати знову.
Принесли мені чайок. Трохи нервую, але не сильно. Завтра буду нервувати. Сьогодні ще ні. Так, ну що, я в палаті номер 6. Я зараз одна. Мою сусідку забрали на операцію. Все, така в нас палата малесенька. Прикиньте. Я тільки зараз зрозуміла, що я вам не зняла відео, яке хотіла, тому що мені позвонив Женька, вроді би, не пам'ятаю. Коротше, у мене сьогодні мала бути операція, але її не було, тому що її перенесли на другий день, так як були більш якісь важніші операції чи що. Коротше, спросили, не буду я сильно проти, якщо перенесуть на один день. Тому я сьогодні цілий день тут пролежала, провалялась, в мене так чомусь болить голова, виски іменно. Не знаю, чи то того, що вже переодихалась, перележала, не знаю. Тому в мене операція буде тільки завтра. Це вчора я лягла після обід. Сьогодні цілий день пролежала і завтра ще. Так, я до сих пір ще одна. Ще не привезли мою сусідку. Ось так. Щось мені прям погано. Не знаю чому. Добре, буду я далі сидіти, лежати. Думала, засну. Та щось не вийшло. Ой. Потім зрозуміла, що смисл засинати зараз, якщо вже скоро ніч, тому буду просто лежати. Ой, голова дуже сильно болить. О, сильно з правої сторони. Аж пульсірує. Ну, добре, буду я лежати далі. Так, ну що, я вже після операції. Якісь ще мені датчики не познімали. Вже хоч трохи розбалакалася. Все болить та й все. А так все добре. Буду лежати, відпочивати і спати. Так, мій сніданок, сподіваюся, що останній, і сьогодні вже додому, надіюсь, після перев'язки вже скажуть. Так, усім добрий ранок, чи день, чи що. Сьогодні у нас, мені здається, четверг. Я ще до сих пір в лікарні. Якось все затягнулося, мала вже бути вівторок вдома. Хух, я тільки що прийшла з останньої перев'язки. Витягли мені дренаж. Наконець-то в мене немає тепер тої бутилки, яку я з собою тягала. О, трохи захекалася, поки дійшла. А що, сьогодні мене виписують. Я думаю, через години дві вже буду їхати додому, так хочу додому. Мірослав нічого не їв ці всі дні. Не знаю, за мене це чи ні.
Але така зачіска суперова, ззаді навіть боюсь трогати, але зараз розчешусь. Буду збирати речі, хоча я перед операцією їх зібрала так максимально, щоб тільки те, що мені треба, залишила, а що не треба, обрала. Ой, дуже щось я довго тут пролежала. Ой, мені ще оцю штуку не сняли. Вона мені так мішає. Капець. Мій животик. Ще я не взяла з собою пояс свій. Я думала, мені дадуть новесенький. А він дається тільки раз на рік новесенький, то я просто в простині замотана. Але зараз лікування пройшло взагалі по-іншому, не так, як минулий раз. По-перше, дренаж був не просто резиночка, а з колбочки туди стікала рідина. Мене одразу замотали, капали капельницю одну, якийсь, я думаю, фізраствор типу того. І все. І довше тримають. І що, дають ще уколи, кожен вечір давали на те, щоб кров ставала рідкіша. І все. Так, хоч. А тоді взагалі нічого, по-іншому було. Набагато гірше, і в мене, мені здається, менше навіть болить живіт. Мені так важкувато дихати із-за того, що в мене отут якийсь комок ще після операції, я його не можу викашляти. Із-за того, що я не можу кашляти. Так ще губа тут, а ще тут прищ виліз, боже. Але щаслива, напшикали на мене всякою фігньою. Студент був такий щось несообразительний. Вчора дівчинка така добра була, хорошо так все запакувала без ошибок. А сьогодні щось тупив хлопець. Але нічого, нормально. Все, надіюся, буду може щось розказувати з дому, тому що я вже не можу тут. Вони вже і боки болять, і все болить. І хочеться свободи, повітря. Хочеться додому. Людина робить першим ділом, як приїжджає додому. Отримує посилки з Тему і одразу їх приміряє. Юбка трошки длінна, але як не буде в мене пузо боліть, я отак вище вдягну і якраз буде. Я така футболочка, маєчка даже, а не футболочка. Ой. А, да, кстати, я вже вдома. Ой, який в мене загар, я навіть не бачила. Вживу він не так. Там ще десь мають бути шорти в других посилках. А це та, що сьогодні. Тому літом я буду ходити отака гарненька.
Раствор якийсь, да, типу такий.
Да, тут же ж йода немає, щось похоже.
А у нас, представь, якщо тебе йодом оце так намазали.
Так те саме було б.
Ну так воно б дольше сходило б.
Ну і це теж так смивається не сильно.
Ні, ну.
Ось от диви все.
Ну я понимаю, а ти представь, чистим йодом би намазали.
Ну.
Надо, ти зараз будеш сухое.
Все, дома я вже наробилась, належалась, навідпочивалася. Секунд 15, та ні, я ж лежу давненько.
Правильно. Я тут там оставать буду.
Та я понял, но я вже засвітився.
Зустрів мене чоловік з обідом
Я даже не стріляв.
А тебе отсюда ЛТшка чекає.
смачним, з пюрешечки, з курочкою.
Через оці кусти світять, ці кусти не работають слева.
<clears throat> Короче,
Слева не
Ні.
все класно, все хорошо. Одне, що я ж не можу дождатися ночі, щоб лягати спати. Угу. Тому що цілий день з Міркою тільки вмостюся, йому щось треба.
Я раньше і стояв, понял, і ці тебе чекали.
Я тільки сіла, прилягла, йому знову щось треба. А так, хочу кашлять. Я коли багато балакаю, то хочу кашлять.
Ну, автоліва. Сейчас стою, свічу.
Давай.
Тому багато балакати не буду.
Не стой стороны.
Намагаюсь щось робити, тому що Женька сам був вдома довго.
Можеш вилізти.
Якби йому дать хоч трошечки відпочити. О, тому трохи також допомагаю, але дають мені полежать, менше двигатися, нічого не робить. Тому я лежу. І думаю, якраз поки лежу, змонтую, може сьогодні або завтра викладу, як буде комп'ютер вільний.
Там нахуй.
Коротше, отак.
Ззаді отой кидає.
Кура.
Концепт оцей.
Все.
Хера себе, бля, кура.
Всім дякую за перегляд і пока-пока.
Ну, десь, я не знаю, я назад.